Вау! Ми дожили до цього. І я не про нове відео на каналі. Атака титанів завершилася. І вже всі встигли це обговорити, обсмоктати та забути, але я не міг не вставити свої п'ять копійок. Все ж таки, як ніяк, об'єктивно найбільше і найвпливовіше аніме останнього десятиріччя. І так, гейтере, відклади свої пальці від клавіатури зі своїм «це не так, воно того не вартує, я набагато краще аніме, твоя думка нічого не варта». Велич атаки в сучасній культурі та розважальній індустрії – це доконаний факт. Напевно, єдина об'єктивна річ, яку я скажу в цьому відео. Тому що далі тільки прощання з тим, що по суті остаточно завело мене на бік японської анімації. Так, я відносно новий аніме-глядач, і історія Ерена хоч і не була першою, але стала тією, що захопила подих і своїми сюжетними перипетіями змушувала цей подих тримати аж до самого кінця. Хоча втримувати цей подих останні три роки було трішки складним завданням, я вам скажу. Про очікування фіналу ми поговоримо пізніше, а поки я швиденько прошу у вас вподобайку та підписки на цей канал, оскільки я трохи пропадав на Ютубі, то треба відновлювати активність, щоб платформа про мене згадала. Я знаю, це досить амбітна ціль з врахуванням моєї постійності, але можлива, тому буду вдячний будь-якій вашій дії з цим відео. Популярність атаки, як на мене, відображає запит сучасного глядача на складні, плутані та неоднозначні історії. Більше того, цей запит помножився на незвичну максималістичну японську оповідь, і буду відвертим, це те, що мене захоплює в аніме. Після перегляду американської мультиплікації в моєму дитячому розумі часто залишалося відчуття, що щось сценаристи не докручують масштаби. А японці цю прогалину моєї підліткової душі закривають та ще й як. І я щиро здивований, як атака титанів всі ці роки сценарно нарощувала глобальність подій і при цьому зробила це досить рівно. Так, знаю, що багатьом не подобається фінальна частина аніме, і я готовий погодитися, що це не найсильніша сторона цієї історії, але відверто поганою чи злитою в мене язик не повернеться її назвати. Мені цей фінал видався логічним завершенням цього проєкту, хоч часом він виглядав кострубато і для декого навіть очевидно. Звісно, можна казати про надмірно високу планку, яку серіал поставив раніше, і що фінал цій планці не відповідає, але, як на мене, це не проблема. І той холівар, який нагнітали читачі манги після прочитання останнього розділу, це взагалі був крик ні про що. Але якщо ви не згодні зі мною, я з цікавістю почитаю ваші коментарі на цю тему. Пишіть заради активу, будь ласка. А ось що дійсно виявилося проблемою, це відсутність того ж гайпу навколо атаки, як це було в пік популярності у дві тисячі двадцятому. Роки невиправданих очікувань просто зруйнували той гайп, який був викликаний під заголовком «Фінальний сезон». Напевно, ми з вами не дізнаємося, чому було прийнято рішення розтягнути так званий фінал аж на три роки. Я вже колись про це писав в своєму телеграм-каналі, але повторю цю тезу ще тут. До речі, підпишіться на телеграм-канал, там і про смішне, і про особисте, і спілкуємось, запрошую до туси. Особисто я схиляюся до того, що спочатку планувалися лише дві частини фінального сезону, як це було з третім. І хоч я не розумію, навіщо взагалі все ускладнювати і додавати до нумерації сезонів ще й нумерацію частин сезонів, але загалом це вже було б краще, ніж та нумерологічна вакханалія, що трапилася з фіналом. Але студія Мапа просто не змогла в такі стислі дедлайни завершити проєкт вчасно. В мене немає підтверджень цій тезі, але враховуючи те, які зараз скандали несуться навколо студії та виробництва Магічної битви, мені здається, що це цілком логічна та реалістична ситуація. І як би там не було насправді, інтрига через ці довгі очікування була підбитою. Але, можливо, гайп в світі залишився на тому ж рівні, просто ми на фоні того, що в нашій країні відбувається справжня війна, відчуваємо жах від неї куди глибшим, і наш внутрішній ресурс, звісно ж, переключився з видуманих політичних інтриг на справжню трагедію мільйонів людей, на нашу трагедію. Принаймні, в мене таке відчуття точно є. Це хороший момент, щоб нагадати вам за донати. Не зупиняйтеся в цьому, посилання на перевірені фонди знайдете в описі. В будь-якому разі, цей фінал, цей кінець атаки, досконалий він чи ні, це завершення однієї з анімешних епох. Але це ви і без мене розумієте. Для мене куди важливіше, що атака – це також завершення і моєї частинки життя, того відносно мирного життя, що ми з вами мали. Незважаючи на весь трагічний бекграунд цієї історії, для мене це завжди було неймовірною пригодою, наповненою честю, інтригами, відвагою та великою ціллю. Це було тим, що поринало мене в цей жахливий світ. Але водночас я насолоджувався. Насолоджувався подіями, персонажами, їхніми характерами, їхніми змінами. Це все дійсно було неймовірно. Атака – це та частинка мого безтурботного та досить нудного життя, в якому я міг філософствувати про сірість наших рішень та неоднозначність всього, що відбувається довкола. Я навіть був готовий розуміти і частково захищати Ерена за те, що він вчинив. Але зараз перегляд фіналу аніме відчувається зовсім не так, як прочитання фіналу манги весною двадцять першого року. Бо хоч фінал і не змінився, змінилися обставини життя та способи мишлення. Я збрешу, якщо не скажу, що не плакав і не проявляв емпатію до Ерена, коли почув його фінальний діалог з Арміном. Але при цьому відчував абсолютну справедливість від слів «Разом з тобою ми горітимемо в пеклі». Так, Ерен абсолютне зло, і заслужити іншого фіналу він ніяк не міг. Неймовірно сильна історія, цього в Ісаями я відняти не можу, але після неї я залишаюся з досить змішаними та невизначеними почуттями. Напевне, саме таких відчуттів варто було очікувати від одного з найвеличніших творів сучасності – Атаки титанів.